Є така історія вигадана. Один чоловік дізнався, що в місті отруїли воду. І всі, хто буде пити міську воду, божеволіють. І він почав бігати по місту, всіх попереджувати: не пийте воду із крана, купуйте воду, пийте іншу воду. Вода із крану, вона отруйна, всі, хто її вип'ють, стануть божевільними. І люди йому не вірили, пили воду і ставали божевільними. Історія каже, що дійшло до того, що він один став нормальним серед усього міста. Всі вже випили води, всі стали божевільними. Знаєте, що він зробив? Цей чоловік? Випив води, щоб бути таким, як всі. Це дуже страшно, це дуже відповідально бути одним серед інших і не схожим. І ось пророк один серед смерті. Дивіться, скрізь сухі кості. Лиш пророк живий, Господь живий, сухі кістки, і звучить запитання: сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Знову ж таки, коли ми знаємо з вами, що там написано далі, ми можемо говорити: да, оживуть, кажи да, оживуть. Но ми з вами не знаємо, що буде далі. А він один живий, а навколо нього смерть. Скажи, вони оживуть? Пророк не відповідає Богу так. Пророк не відповідає Богу ні. Пророк каже: Владико, Господи, лише ти знаєш.